Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Моя жоржинка любима. Ну як її не знімати? Як її не фотографувати оце постійно? вісімнадцять двадцять вечора. Гляньте, як її видно. Заходиш у двір, вона в очі кидається. Особливо вона красива зі сторони курей. Як іще цю ніч витримать і потім потепліє на тиждень. Но сьогодні заморозку не було. Зі сторони курей. Тут ось мітла розцвіла і жоржини. Ну, красота ж.